Хлібопічка ел джі. При вимішуванні появився такий звук. Стук іде знизу. Зараз домішаю, попробую вскрити нижню частину, подивитися, що там таке відбувається. Так, знизу бачу раз, два і на ножках чотири, шість саморізів. Зараз відкручую, дивимося, що всередині. Так, відкрутив. Знімаємо кришку. Так, на кришці я вже бачу якісь чорні продукти стирання. Так, дивимося, що моторчик стоїть. І тут у нас сам механізм. Зараз зніму моторчик. Моторчик, ремішок. Подивимося, в якому стані. Ну, ремішок ще нормальний, немає ніяких зауважень. Так, тут бачите, на самому шківові є така резинова прослоєчка. І це від неї сліди. Зараз я почищу. Тут, по-видимому, він трошки буксував. Бачите, я пальчиком щищаю, то висипаються такі кусочки резини. Зараз це все вичищу. Попробую цю гаєчку затягнути. Ну і подивимося, чи це пройде все, чи ні. Ну що, здається, знайшов причину. От у нас вал привідний, який приводить в рух саму мішалочку в чаші. Отака його конструкція. Тобто знизу у нас втулоч... не втулочка, а, скажімо так, шайба. Потім у самому сама оська, я думав зразу, що це підшипник. Тут стоїть мідна, може бронзова втулочка. На самому валові тут вироботки немає ніякої. Вставляється вал, зверху у нас іще одна шайбочка і штопорне колечко.
Проблема була в самому шківові, який надівається зверху. Він був закручений, от у нього гровер і гайка. Але сам по собі він пластиковий. Зараз камера наведеться. Да, і з нагрузкою у нього гаєчка затягнута, але, по-видимому, розшатався сам, сама посадка отут на оцій лисочці. І появився стук. Він то закручений, але отак в процесі роботи стучок відбувався. Що я зроблю? Зараз я підмощу під гровер тоненьку шайбу, для того, щоб компенсувати. Там буквально небагато компенсувати, і щоб затягнуло. Ну і зараз почищу шків спиртиком. На ньому, звісно, є трошки вироботка. Ну, видно, що може від температури. Зараз це все почищу і, в принципі, на цьому все зберу. І там уже в процесі вимішування побачимо, що буде відбуватися. Що підмостив я гаєчку, шайбочку. Гаєчка була на фіксаторі різьби. Отакий у мене лактайт. От у нього таке на різьбу. Ну, скажімо так, клей. Можна використовувати герметик, можна використовувати лак для нігтів. В принципі, задача приклеїти не намертво саму різьбу, для того, щоб від вібрації, від нагрузок гаєчка не відкручувалася. Зараз закручу, зберу, ну і вже опробую.